Я народила дитину вне брака. В 6 років моя донька захворіла, у неї була предракова стадія, рак крові. І лікарі мене відправили в онкоцентр. Я туди не поїхала. Я знала, що лікарня в цьому випадку не допоможе. І я звернулася до Бога і кажу: допоможи мені, допоможи. Він каже: шукай чоловіка, нас треба було якось поєднати. Місію, яку ми зараз виконуємо, кожен із нас повинен був з'єднатися і тільки потім зробити. І він мені сказав: знайди такого чоловіка, шукай його. Хоча я про нього знала все життя, я бачила його в снах, він мені приходив в видіннях, я злилася на нього, ненавиділа, тому що у всі люди як люди нормально виходять, женяться, а я знала, що в мене буде ніяк у людей. Я думала, ну що це за от ерунда така, тому що я більше злилася на Бога. Але в той момент, коли наближалася смерть до моєї дитини, я знала це за півроку. Я знала, що після цього, після смерті моєї доньки, я помру через рік від сердечного приступу. Я все одно помру від сердечного приступу, але я могла померти через рік після її смерті. Я почала його шукати, але темрява, пам'ятаєте, да, що коли я почула Бога в 3 роки, то в 6 я случайно через пікову даму я побачила дьявола, і, соответственно, він побачив мене, як би мене від нього не ховали, але я сама з дуру його накликала, і він мене побачив. З тих пор я чула як одного, так і другого. І, соответственно, темрява, понимаючи, яку ми угрозу несемо з Віктором Федоровичем, кожному із нас він ставив великі перепони для того, щоб ми не зустрілися. Бо ми повинні були зустрітися за 10 років до того, як ми фізично зустрілися. Нас сталкивали, але ми відходили і ми думали, щось не те, але ми навіть не говорили, але ми звертали друг на друга увагу, але ми йшли далі, тому що, знаєте, як от, ну ніяк ми не готові були служити. І у той останній момент Бог розумів, що мене можна спіймати тільки через якусь біль, через втрату моєї доньки, тому я повинна була народити дитину, бо тільки моя дитина повинна була мене призвести до Бога вже повністю, повністю я повинна була підчинитися, довіритися і душою, і тілом.